Зараз я хотів би запросити до слова Валерія Іванова, доктора філологічних наук, професора, президента Академії української преси, який також є автором і співавтором багатьох посібників з медіаосвіти, з медіаграмотності, з комунікації, з журналістики. І йому сьогодні теж є що вам сказати, шановні колеги. А поки Валерій Феліксович готується до виступу, будь ласка, підпишіться на наш YouTube-канал і в коментарях до цієї трансляції напишіть, з якого ви міста або з якої ви країни сьогодні долучилися до нашого вебінару. Будь ласка, Валерій Феліксович.
Шановні колеги, радий вітати всіх вас на тижні медіаграмотності. Радий, що ви з нами, провідною організацією у сфері медіаграмотності в Україні. Ми працюємо давно і плідно, з дві тисячі десятого року. Працюємо в тісному співробітництві з Міністерством освіти і науки України. Вдячні, бо разом ми робимо на порядок більше, ніж всі інші організації в сфері медіаграмотності е, разом взяті. Е, Зараз Україна переживає тяжкі часи, і в ці часи вага медіаграмотності, вага критичного мислення значно зростає. Ми маємо знати основні прийоми дезінформації, основні ознаки пропаганди, маємо е, не пускати їх у свою свідомість і е, маємо оці от е, навички критичного мислення передавати і своїм учням, своїм студентам, і взагалі тим, хто нас оточує. Я певен, що тут зараз зібралися активісти, які знають нас, і ми багатьох з вас знаємо дуже добре і залучаємо до наших заходів. Ми сьогодні вирішили зробити такий черговий дарунок, бо будемо представляти свої ресурси в сфері медіаграмотності. Зроблено дуже багато, і цього року додалися і програми, додалися посібники для вчителів, для батьків, і е, тести для учнів, для підлітків. Ну, е, про все це ви сьогодні почуєте. А я певен, що вам буде і корисно, і весело, як завжди на наших заходах. Я бажаю всім безпечного дня, ну і за роботу.